Сьогодні у випуску. Спека не милує нікого, стовпчики термометра піднімаються догори. До Феміди через інтернет електронний суд допоможе зекономити. Її життя – безперервна боротьба з біллю. Аби перемогти, потрібна допомога небайдужих. Олімпійське літо. Спорт у таборах понад усе. Доброго вечора. Підсумовуємо день, що минає, п'ятницю, двадцять перше червня. У студії Ірина Палига. Львів у корках. Для руху транспорту перекрили ліву сторону проспекту Свободи від оперного театру до вулиці Дорошенка. Через це утворилися автомобільні затори. Черги автівок стоять від площі Данила Галицького та кільця на проспекті Чорновола до оперного театру. Затори також і на вулиці Городоцькій від церкви Анни. Окрім цього, завтра з десятої ранку до шостої вечора закриють вулицю Стрийську на ділянці від Стрийського ринку до Монументу Слави, вулицю Гвардійську та Вітовську і частину площі Івана Франка. Не лише водії у корках, але й перехожі страждали цілий день від спеки. У Львові стовпчик термометра подолав позначку тридцять градусів і сонце не милувало городян. У полудень в міських поліклініках в рази побільшало людей зі скаргами на здоров'я. Як вберегтися від теплового удару? Медики нагадують, без капелюшка та пляшки води ані кроку за поріг.
Центр міста у Львові жарить немилосердно, городяни та туристи з пляшкою води в руках та навіть парасольками. Однак більшість все ж ігнорує елементарні правила безпеки у спеку. Перша міська поліклініка – найближчий медичний пункт, і тут людей чимало.
Зі спекою в нас збільшилась кількість звернень людей, особливо похилого віку, які скаржаться на високий тиск, головокружіння, слабість. Ось. Ну і діти так само погано спеку переносять.
Від спеки потерпають і самі медики, в кабінетах немає кондиціонерів.
Дуже важко, тому що і працювати, і думати, і, і в спеку. Всі ми люди.
У маршрутках та автобусах також жодних кондиціонерів. Аби вберегти дитину від теплового удару, пані Оля вбирає малечі панамку і транспортом не їздить взагалі.
Маршрутками так не їздимо. Ми більше не виходимо більше на вулицю, більше сидимо у дворі.
Пані Марія увесь день на пекельному сонці продає книги, але у жінки ціла броня від сонця, на голові біла хустина, у руках горнятко.
П'ю гіркий зелений чай.
Чорний, зелений якийсь, не, не з лимоном.
Клин клином вибивають, радить бабуся Юлія. Вона у спеку вдягає якнайбільше одягу. На ній блуза, сукня та жакет. Каже, так комфортно.
Щоб не було горячо, треба одягати відповідну одежу, довго не відкривати тіла. Знаєте, раз. І кормитися треба нормально, більше вітаміни, зелені, салати.
А поки медики нагадують, у спеку без покритої голови з дому краще не виходити, пити дві літри рідини і контролювати тиск, синоптики заспокоюють. Спека впаде вже на вихідні. Ярина Матвій, Віталій Руденко. Новини.
В Укргідрометцентрі повідомили, протягом вихідних на Львівщині очікуються грози та шквали. Такі погодні умови можуть призвести до пошкодження ліній електропередачі та електрообладнання. Тому Львівобленерго просить людей у ці дні бути максимально уважними та обережними. Жити без болю вже понад тридцять років Ольга Королевич бореться з невиліковною хворобою. У неї ревматоїдний артрит та поліартрит. Жінка постійно перебуває на лікуванні, є інвалідом першої групи. Її вже зробили одну операцію, поставили імплантант на праву ногу. Однак, аби жінка могла безболісно ходити, необхідно прооперувати і другу ногу.
Безперервна боротьба з болями. Так можна описати життя Ольги Королевич. Недуга, якою жінка захворіла ще будучи дитиною, все більше і більше прогресує. Якщо ще декілька років тому вона могла сяк-так ходити, то тепер через деформуючий артрит двох колінних суглобів далі дому самостійно піти не в змозі.
У мене коліна настільки зруйновані, що вони в мене просто розсипаються, коли я просто стою. Чим довше входжу, тим більша біль, біль посилюється. По сходах мені дуже важко, мені важко в транспорт зайти, в трамвай, в маршрутку.
Через постійні болі, прогресування хвороби, каже жінка, все рідше береться й за вишивання. Раніше для неї це була чи не найбільша втіха. Однак за останні чотири роки руки настільки деформувались, що тепер їй важко довго тримати голку.
Ну, я вишиваю, вишивала, верніше, багато дуже картинок і серветок. Ну, зараз я почала рушник вишивати, правда, не знаю, коли я його закінчу.
Аби хоча б трохи рухатись, пані Ольга змушена носити ортези – спеціальні апарати для нижніх кінцівок. Однак і вони не панацея, від них рани на ногах. Тепер єдина надія для полегшення болю – операція на другій нозі.
шістдесят тисяч потрібно, в мене вже є п'ятдесят.
Всіх небайдужих жінка просить долучитись та допомогти. Адже вже за кілька місяців потрібно буде поставити імплантанти на другу ногу. Для цього не вистачає ще десять тисяч гривень. Реквізити рахунку зараз на екранах. Любов Ступчук, Андрій Сладков. Новини.
А от суди можуть економити мільйони на листуванні, якщо в країні приживеться електронний суд. Вже тепер процесуальні документи надсилають не у звичних конвертах, а на електронну пошту. Щоправда, лише тим учасникам судових процесів, які пройшли реєстрацію на спеціальному сайті. Скільки заощаджують на одній повістці, з'ясовувала Анна Козюта.
Олег Бень працює у відділі листування Львівського апеляційного адмінсуду. Хлопець маркує конверти. Щодня сотні штук. Каже, аби надіслати одну повістку, суд витрачає майже десять гривень.
Наприклад, одна повістка коштує дев'ять гривень дев'яносто шість копійок.
За місяць листів шлють на вісімдесят тисяч гривень. Втім, тут вже перейшли на нову систему ділового спілкування. Процесуальні документи надсилають на електронну пошту.
На, на даний момент це одиниці.
Представники Феміди закликають учасників судових баталій підтримати новий проект «Електронний суд». Аби економити разом і час, і гроші, потрібно пройти реєстрацію.
Насправді дуже все просто, достатньо зайти на сайт «Судова влада України», це є офіційний сайт Д С А, на якому, до речі, є веб-сторінки всіх судів України. Є ось такий банер. Через цей банер можна зайти в систему, тобто отримати детальнішу інформацію щодо роботи електронного суду.
Якщо нова система приживеться, то лише Львівський апеляційний адмінсуд зможе економити на листуванні мільйон гривень щороку. Анна Кузюта, Дмитро Кривенко. Новини.
У Львові вшанують Михайла Вербицького. Пам'ятник автору гімну України повинен з'явитися у місті вже у дві тисячі п'ятнадцятому році. Постане монумент на розі вулиць Вербицького, генерала Чупринки та Степана Бандери. Як він виглядатиме, визначили сьогодні. Найкращу ідею обирали з понад двадцяти претендентів. Щоправда, до фіналу увійшло лише п'ять робіт. Організатори кажуть, обирати було складно, проте переможний ескіз найкращий не лише в архітектурному вираженні, але й оптимально підходить для обраного для пам'ятника місця.
Виборі кращої концептуальної ідеї це стояло питання, щоб пам'ятник відповідав якраз тим вимогам. Автор гімну Україна, «Ще не вмерла Україна», священник.
Служителі народу і батьківщини святкують. Вже десять років поспіль своє професійне свято відзначають державні службовці. Це статус особливо відповідальний. Працівників виконавчої влади Львівщини сьогодні вітали у обласній сесійній залі. Кращим службовцям голова Львівської облдержадміністрації Віктор Шемчук вручив почесні грамоти, подяки та іменні годинники. А тим, хто не отримав нагороди, подарували виступ скрипаля-віртуоза Олександра Божика.
В цей святковий день хотілося б привітати усіх працівників державних службовців, які працюють не лише у Львівській обласній державній адміністрації, а й в інших державних установах і органах, побажати їм хорошого настрою, побажати їм затишку в їхніх оселях, побажати, щоб держава завжди дбала про них, принаймні так, як вони дбають про державу. І важливим є те, що цього року десять років, коли свято державного службовця почало святкуватися офіційно, і з цього приводу є відповідний указ президента.
Зарядка, сніданок і розваги зранку до ночі. Так набираються сили у літніх таборах школярі. Щоправда, цьогоріч відпочинок особливий, з спортивним присмаком, адже в Україні це літо проголошено олімпійським.
Сьогодні звичайний розпорядок дня у таборі «Росинка» змінили і організували справжні Олімпійські ігри. Щоправда, малі і дитячі, однак і без обов'язкових атрибутів не обійшлося.
Можливо, хтось почне себе реалізовувати в тому чи іншому виді спорту. От е, хочемо, власне, за рахунок таких змагань, за рахунок таких заходів, за рахунок таких зустрічей, міроприємств, хочемо показати дітям, що спорт – це є корисно, це є здорово. Це в першу чергу робиться все для них, для їхнього майбутнього.
А далі почалась запекла боротьба. Одні змагаються на футбольному полі, інші ж грають у піонербол. Не відстають і любителі тенісу, а хлопці охоче стріляють.
Це для мене як, як все, як ціле життя. Спорт мені допомагає жити. Я, я себе не уявляю без спорту.
Особливо, коли у нас фінали в якихось іграх є, там дуже, ну, дуже класно, потім на лінійці об'явля... говорять, ну, хто яке місце має. Дуже приємно, якщо ти займав, займаєш якесь призове місце.
І такі змагання у кожному таборі Львівщини будуть відбуватися протягом всього літа.
Цього тижня на Львівщині триває реалізація ініціатив президента України щодо залучення дітей до занять фізичною культурою та спортом. І такі масові заходи відбуваються в усіх куточках області.
Спортивні ігри – це не лише гра та запорука здоров'я, а й присмак перемоги. Інна Тафійчук, Андрій Сладков. Новини.
За здоровий спосіб життя і у місті. Спортивні майданчики, де можна грати в футбол та займатися на турніках, відновлюють міські чиновники. Прибирати їх взялись власноруч.
Спортивний майданчик, що на вулиці Йосипа Сліпого, приводять до ладу. Фарбують лавки, турніки, ставлять нові смітники. Чи довго тут буде чисто, невідомо, адже для активного відпочинку майданчик використовують нечасто.
И пиво любят попить, и так, и сяк, и за собой иногда оставляют.
Ну тут і пиво люблять випити, і деколи залишають за собою бутилки, і б'ють їх, що якось негарно виглядає, не пасує.
Бутылки пустые бьют, здесь тоже бутылки. Это тоже как-то не пасує, можно сказати так.
Тут в понеділок був прибиральник, який поприбирав даний майданчик, і ми за тиждень він стає брудним. Тобто ми не можемо сказати, що він є чистим і мешканці стараються не, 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 бруд, ну, не, не накидувати сміття. Тобто тим, вони би нам допомогли тим, що вони накидували смітники, сміття. Ми для того встановлюємо смітники, вони, правда, час від часу пропадають, ті смітники.
Відпочивати не лише активно, але й красиво бетонну стіну біля майданчику розмалюють, кажуть організатори.
Малюнок також такий буде простий, розрахований і на дітей, і на людей, щоб був простий і всім доступний. Це буде більше дійсно схоже не на графіті. Малюнок буде зроблений на спортивну тематику, тобто будуть фігури людей в русі, активні.
Кошти на відновлення дають спонсори. На цей майданчик витратили близько шести тисяч гривень. Попереду ще чотирнадцять таких самих занедбаних місць. Оксана Василик, Віталій Руденко, Ірина Гоць. Новини.
Молодших лейтенантів побільшало. Ровесники незалежної України сьогодні зробили крок у мужність. двісті вісімдесят курсантів Академії сухопутних військ стали випускниками. Зі студентських лав вони поїдуть служити у різноманітні військові частини України.
На останній дзвоник для майбутніх військовиків зібралися цілими сім'ями. Під пекучим сонцем батьки виглядають своїх синів. Урочиста мить і усі в строю.
Курс закінчив добре, навчався нормально в академії, цілком задоволений. Все. Коли далі? Служити українському народу. Служити буду в городі міста Біла Церква.
Теорія в академії та практика на полігоні. П'ять років тренувань, співпраця зі зброєю та важкою технікою позаду. Сьогодні останнє шикування та крокування плацом.
У мене син дуже е, з дитинства любив цю професію. Чоловіку форму брав, ходив по дворі, казав, ми говорили, буде генералом. Мені подобаються люди з погонами.
Змужнів, став настоящим, настоящим мужчиною і будущий офіцер нашої української армії.
Зі сумом на очах та почуттям гордості усі ці молоді люди отримали своє перше військове звання. двісті вісімдесят хлопців та дівчат стали молодшими лейтенантами. На прощання із академією ритуал випускників.
Ми спостерігали цю стежку на протязі чотирьох-п'яти років, як вони навчалися. Я вважаю, що ми їм дали знання, досвід, практику, професіоналізм. І я тим горжусь, що вони отримали сьогодні військове звання і пішли служити в Збройні Сили України.
Це офіцери, які мають хороший вишкіл. Ми бачили їх на полігоні сухопутних військ, ми бачили їхні можливості. Я хочу сказати, що ні Павлу Петровичу, ні Міністерству оборони не буде стидно за цих випускників, за цих нових офіцерів, які прийдуть у війська.
Усі випускники академії одразу отримали направлення на подальшу службу. Поки служитимуть, умови їм забезпечать. Проблемою старших офіцерів залишається житло.
Це молоді, здорові, освічені люди, які будуть затребувані в армії. Це нова кров, нове бачення. Соціальна складова буде вирішена. Програма передбачає всі соціальні пільги.
Програми покращення життя військовослужбовців в уряді планують реалізувати до дві тисячі сімнадцятого року. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Леополіс Гран-прі – міжнародний фестиваль старовинних автомобілів відкрито. Він відбувається у Львові щорічно з дві тисячі десятого року і є відгуком минулого, що в тисяча дев'ятсот тридцять другому році відбулося перше змагання. Четвертий рік поспіль організатори фестивалю старанно відновлюють традиції гонок.
Пліч-опліч стоять автомобілі з різних куточків світу. І все це у поєднанні з неперевершеним галицьким колоритом створює незабутню атмосферу свята. А свято таки вдалося. На проспекті Свободи ніде яблуку впасти. Все засіяно ретроавтомобілями. Львів'яни і гості міста з неабияким ажіотажем споглядають унікальну експозицію.
Фотографували, що аж батарейка сіла в фотоапараті.
Ох, я би тут всі, напевно, покаталася. І здавалось би, що мають бути задоволеними найтонші смаки автопоціновувачів. Але ж ні.
Я ще не дійшла до кінця, але нема чайки тут, наскільки я бачу. Якщо не буде чайки, я буду трошки розстроєна.
Демонстрація ретроавтомобілів плавно перемістилася і на вулиці міста Львова, аби кожен охочий зміг побачити усю красу унікальних авто.
Зараз їздять марки, яких вже не відрізниш. Чи, чи, чи це Ланос, чи це Шевроле, вони всі пластмасові на одне лице. А тут кожна машина індивідуальна, кожна машина своя, і це, це гарно.
Весь Львів – це є музей протягом трьох днів, двадцять першого — двадцять третього червня. Центральна частина, проспект Свободи, виставка також на площі Ринок, до довколишніх вулицях буде відбуватися ретроавтомобілів. В головному наметі буде радісно зустрічати гостей презентаціями найунікальніші машини, автоклуби, гості нашого фестивалю. Можна буде частуватися.
Завтра відбудеться основна подія фестивалю – перегони старовинних авто на історичній трасі Львівського трикутника. А вже в неділю зможемо споглядати конкурс автомобільної ретроелегації та моди. Іванна Кутнів, Павло Замрій. Новини.
З Міжнародним днем музики. Найдовший день у році – день літнього сонцестояння у Львові, який в понад сотні країн на всіх континентах святкують співаючи. Цій традиції вже понад тридцять років, а започаткували її у Франції. В Україні таке дійство вперше.
Львів охопила музична лихоманка. Близько сорока подібних імпровізованих сцен гратимуть для львів'ян до кінця дня.
Пані Ірина на свято приїхала з Києва. Від неї ми й дізнались, як називається її музичний інструмент.
Карильйон. Інструмент походить з епохи барокко, і назва його від кореляція або квадрильйон, тобто набір з чотирьох дзвонів.
Від музики гості свята в захваті, особливо молодь.
Дуже приємне свято, і е, я радий, що завітав до Львова.
Вирішила погуляти з подружкою, послухати музику, розважитись трохи.
Щоранку він працює ведучим на Т Р К «Львів», проте весь вільний час Тарас Гаврик віддає улюбленому репу.
Для мене реп – це насправді, ну, в першу, в першу чергу, це дитинство. Це навіть не дитинство, це якась така молодість, з якої, в принципі, все починалося. Тому все починалося в музичному плані.
Таке дійство проводиться паралельно майже у півтисячі міст світу, від Берліна до Токіо. У Львові ж, як і в Україні загалом, вперше.
Ідея взялася вже близько більше ніж тридцять років тому у Франції в вісімдесят другому році. Ось, а цього року ми доєднали, долучилися до свята так, так само, як і Лондон.
Музиканти працюватимуть для львів'ян, доки не зайде сонце. Надія Черевко, Павло Замрій. Новини.
На сьогодні це все. Далі ще інформація бізнесу. Нагадую вам про наш інформаційний портал. Адресу можете бачити на екранах. Маєте власні новини, телефонуйте на номер гарячої лінії двісті сорок два нуль дев'ять двадцять сім. Я прощаюсь з вами, нехай щастить і приємного вечора.